Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо традиційний таро-прогноз на тиждень. Стараюсь вам давати цей розклад кожної неділі, для того, щоб ви могли спланувати свій тиждень, подивитися, які у вас можуть бути слабкі місця, або де краще підстрахуватися, да, для того, щоб зрозуміти, угу, цього мені краще не робити на цьому тижні, а сюди я краще буду вкладатися. Власне, для того. Для того, хто хоче отримати мою особисту консультацію, пишіть мені в Telegram Angel Taro сім сім сім, або під кожним відео в Ютубі я даю посилання на свої канали, ви можете мені там написати в особистих повідомленнях. І так, налаштовуємося на розклад. Яким для нас буде цей тиждень? Головні аркани тижня. В тебе є бажання щось зробити, в тебе є бажання вкладатися у щось, і, власне, в тебе є на то ресурс. Причому ти залучатимеш людей, близьких людей, які знаходяться поруч. Це можуть бути твої знайомі, це можуть бути твої партнери, це можуть бути люди, які так чи інакше тобі допомагають. В когось це може бути в матеріальному плані, да, коли ти знаходишся в певній фінансовій залежності. В когось це може бути все ж таки через підтримку інших людей. І вони із задоволенням вкладатимуться в тебе, але тиждень прийде такий, знаєш, типу, як суєта. Постійно чимось будеш зайнята, особливо якихось результатів ти бачити не будеш, тим не менше цей тиждень для тебе буде значимим, тому що є певна ситуація, яку тобі потрібно буде розрулити, і ти, власне, продавлюватимеш її так, щоб отримати своє. Чесно скажу, прийдеться вкластися. Да? Ресурси, сили, бажання в тебе для цього є. І можливості в тебе для цього є. Просто знай, що ти можеш зробити те, що ти захочеш, при цьому долучаючи а, інших людей. Да? Ем, можеш їх просити, можеш з ними якось взаємодіяти. Тут головне навчитись просити і не боятися просити про допомогу. Більше карта шестірка пентаклів вказує на те, що коли ти бачиш, що комусь потрібна твоя допомога і в тебе є можливість цій людині допомогти, допомагай. Вона дуже часто програється, коли ти вкладаєшся на десяточку, да, ти отримуєш ще більше на сотню. Наприклад, там десять гривень відправила на донат, сто гривень тобі приходить через різні джерела. Попробуй, да, і це не обов'язково робити донатами. Це може бути комусь словом допомогла, комусь ділом, да, комусь грошима, комусь там, не знаю, одягом. Да? Але це той випадок, коли ти допомагаєш і тобі воно повертається якби сторицею. На дні колоди у нас карта Тройка кубків. Карта, яка говорить про те, що у взаємодію зі своїми однодумцями Ти можеш досягти чогось, тобі можуть прийти яскраві ідеї, тобі можуть прийти... Це і люди, які могли б тобі допомогти, да? Це можуть бути і пропозиції, як розрулити те чи інше питання. Або для когось з вас це може бути як навіть ідея для початку чогось класного, да? Для того, щоб ти могла втілити своє. Власне, ті, хто тобі будуть потрібні, вони, власне, тобі і допоможуть. Окей, стосунки. У стосунках все стабільно, і причому тут може бути така підвісша ситуація. Для тих, хто вільний від стосунків, ти цю ситуацію залишаєш в тому стані, як вона є. Тобі зараз не до цього. Тобі, навпаки, може бути в якійсь мірі комфортно побути наодинці з самою собою, щоб розібратися у своїх бажаннях, у своїх м, певних переживаннях. Да? Це той випадок, коли хочеться покопатися в собі. Постійно повторюю, да? Глибоко не копай. Да? Ти подивись, ну, якби відповіді на твої питання, вони можуть бути на поверхні. І серія «А чого я хочу?» Загалом. Не став себе як жертву положення, тому що по факту ти можеш щось змінити, якщо ти цього захочеш. Але чи будеш це, ти це робити? Не факт, тому що ну, хочеться себе пожаліти. Да? Ти просто хочеш змінювати цю ситуацію, тобі прийдеться просто робити якось по-іншому. Да? Хочеш з кимось познайомитись, будь ініціатором цього знайомства. Не більше, не менше. Да? До тебе принц на білому коні не прискакає в твій замок, да? Да і ти не в замку по факту живеш. Власне так. Ті, хто знаходиться в любовних трикутниках, то можуть е, вспливати якісь неприємні моменти від е, твого партнера. Е, Причому ваші стосунки він приховуватиме, я можу сказати навіть так. Із серії для когось це може бути «давай ми з тобою завершуємо повністю всі наші стосунки», і все, на цьому ставимо крапку. Але в тебе все одно залишається надія, що ці стосунки можуть відновитися в будь-який момент. Для когось партнер приховуватиме якісь моменти, і ти будеш старатися цю інформацію знайти. Не знаю, на що вона тобі, але тут такий випадок, ти просто будеш ніби як жертва положення, ти будеш розуміти, що я все одно при цьому страждаю. Хтось стосунки загалом буде приховувати, да, і тут, знову ж таки, підвисша, затягнувшися ситуація, з якої ти поки що не виходиш. Да, тобі, тобі, в принципі, так комфортно, некомфортно, але ти в ній знаходишся. Для тих, в кого все стабільно у стосунках, є тільки ти і твій партнер, тут ем, може бути момент того, що тобі знову ж таки захочеться покопатися в собі в чомусь своєму. Одиниці можуть щось шукати в свого партнера в телефонах, да, або щось він від мене приховує, я хочу це взнати.
Не рекомендую взнавати. І плюс ще може бути момент для того, щоб щось змінювати на цьому тижні у стосунках, тобі доведеться багато чим жертвувати. Да? Ти, ти от така... Ти йдеш на дуже багато поступок заради нього, заради його бажань. І я не скажу, що на цьому тижні тобі буде дуже комфортно у стосунках. Власне, не найкращий момент, да, на цьому тижні для цієї сфери. Робота. На роботі може бути прорив. От ти захотіла і рванула, да, все, зараз я зроблю, зараз як почну, зараз воно як піде. В принципі, для роботи, для діяльності в тебе буде багато енергії, і ти реально можеш а, зробити щось таке, чого не робила раніше. З сьогоднішнього дня починаю щось робити, да? І кожного дня реально ти це можеш робити. Єдине, що ти можеш дуже сильно обламатися, того що з першими невдачами ти можеш закинути цю справу. Там не вийшло, там не вийшло, і все, якби не виходить. Да? За сімкою кубків в тебе є якісь такі мнімі очікування, і вони можуть не виправдатися просто-напросто. А, тому я би дуже рекомендувала спланувати свій подальший крок, свої подальші кроки дій, що я буду робити, що за чим. І рекомендую все ж таки притримуватися цих інструкцій. Плюс має бути розуміння, яким має бути кінцевим результат. Тому що, скоріше за все, в тебе такого розуміння на даний момент немає. Для тих, хто шукає роботу, пропозиції будуть. Це може бути навіть момент того, що ти постійно відправляєш резюме, да, або спілкуєшся з потенційними роботодавцями. Пропозиції можуть бути, але ти від них будеш відмовлятися. От я не бачу такого, щоб працевлаштування, да, взяла і влаштувалась. Тому що десь постійно знаходяться якісь підводні камні, де ти розумієш, що тебе тут можуть обманути. Для тих, хто працює в офісі, бажано було б розібратися з тим, чого ти не розумієш, або якщо ти розумієш, що тобі потрібно навчитись чомусь новому, бо якісь справи не виходять, то, власне, пробуй інший підхід. Пробуй, там, не знаю, гуглити, да, запитувати у своїх колег, але пробуй по-іншому просто до цього підійти. Тому що сили, бажання, прорив він може бути, власне, через непослідовність якихось дій, ти хаотично щось робиш і, власне, в тебе може не получитися те, що ти запланувала. Для тих, хто працює сам на себе, дивись, щоб тебе не ошукали, і, власне, твоя найкраща стратегія буде планування і розуміння, що я отримую від певного продукту, або що я отримую від того, що я буду вкладатися у певну діяльність.
На що мені краще поставити якби основні ставки, та, щоб ти могла дійсно побачити результат своєї роботи, або щоб ти дійсно побачила, як ти ростеш, або як розвивається твій бізнес. Тому що в планах воно все так класно виходить, як тільки доходить до діла, виходить, що абсолютно нічого не виходить. Тому зверни на це особливу увагу, притримуйся планування, самореалізація. Не до неї зараз. Ти, в першу чергу, тобі зараз потрібні гроші, ти хочеш ці гроші заробляти, да? І ти більше вкладатимешся туди, у свою фінансову сферу, да, або свою робочу сферу, яка може приносити тобі гроші. А, по самореалізації сама себе закриваєш від того, щоб рости, сама себе закриваєш від того, щоб розвиватися. Чому? Не в тому середовищі знаходишся. Да? Якщо ти хочеш дійсно реалізуватися, да, якщо ти хочеш, щоб тебе реалізація, самореалізація пішла вверх, шукай тих людей або йди до тих людей, які займаються тим, де ти хочеш бути успішною. Того, що таке середовище, яке не дає тобі рости. Плюс сильний акцент на гроші, на заробляння грошей і, власне, тобі зараз не до самореалізації. Емоційний стан. Відпочинь. Просто відпочинь. Якщо є можливість поїхати десь в подорож, в поїздку чи ще десь, поїдь і відпочинь, це може бути щось по типу санаторно-курортного лікування. Для когось це може бути поїздка в готелі по типу «все включено». Для когось це може бути лікування під наглядом лікаря. Да? Коли, можливо, це може бути психолог, я не знаю, коуч, має бути людина, яка тебе наставляє, дає тобі настанови або прописує тобі курс, курс лікування. Тому що емоційно тобі дуже і дуже важко. Більшості з вас потрібна просто допомога спеціаліста, який підкаже тобі, що тобі робити, да, дасть для тебе напрямок. В когось це пропити якийсь курс е, якихось препаратів, да? Для когось це все ж таки робота, там, поговорити, да? Зробити якісь практики з людиною, яка тебе може направити. Для когось це може бути елементарно, ти м, через малювання, да, будучи в... Якщо людина тебе може навчити, да, можеш дойти до якогось внутрішнього балансу. Але емоційний стан, відстаньте від мене всі, да, дайте мені відпочити, мені треба почекати. Ну от якщо такий емоційний стан, дай собі відпочити і дійсно постарайся поговорити про це з кимось, хто може тебе підтримати або хто може тобі допомогти, хто може тобі допомогти вийти з цього емоційного стану. Загалом, якщо немає ніяких там невротичних, да, моментів або депресивних станів, тобі на цьому тижні захочеться відпочити. Тут не до такої величезної радості, да, і десь там пригати на батутах від радості ти не будеш.
Передба... Предостереження, чого не варто робити. Спи. Ну, просто лягай спати, да? Вчасно лягай спати, тому що ти можеш сильно переживати, тривожитися за своїх близьких і рідних людей. У когось ці тривоги можуть бути визвані любовними стражданнями, переживаннями. Да? От хочеться, щоб щось розвивалося в любовній сфері, більше навіть в сексуальній сфері. Да? Хочеться себе проявити, хочеться якихось нових знайом, хочеться радості. Ну, не буде цієї радості на цьому тижні. Можеш спробувати, можеш десь відпочивати. Тут серії «Іди в люди». Не бійся йти в люди. Але а, більше зосередься на своєму емоційному стані і не тривожся через те, що в когось десь з тобою щось не виходить. Переключись на себе. Да? І ще не вв'язуйся у сумнівні знайомства, де тобі багато чого обіцяють, а по факту нічого не роблять. Зверни на це увагу. Чи будеш ти задоволена цим тижнем? Чесно, тиждень буде нелегким. От реально тиждень буде нелегким. Це, знаєте, це той тиждень, коли розбиваються рожеві окуляри. Це той тиждень, коли ти намагаєшся себе якимось чином переконати, що у мене все хорошо, да? А далі буде краще, там, і, і так далі, і так далі. Я би дуже не рекомендувала це робити. Да? От подивись реально на ситуацію і сама собі чесно скажи, да, я знаходжусь в тому, що мене не влаштовує. Окей, як я можу це змінити? Тож у твоєму випадку твої якісь старання, твої намагання це змінити можуть збиватися іншими людьми. З одного боку, ти бачиш, де в тебе не так, або що тебе не влаштовує, ти хочеш вийти з цього. І або ти сама себе збиваєш, да, боїшся зізнатися, що я там справлюсь, не справлюсь, або боїшся не справитись, або знаходиться дуже класний совітчик, який збиває тебе з толку. Тому тут для того, щоб ти могла дійсно вийти з якоїсь ситуації, яка тебе повністю не влаштовує, добийся для себе ясності, хоча б розуміння, куди ти йдеш. Окей, це мене не влаштовує, а, а що мене буде влаштовувати? І, власне, йти в тому напрямку і не сумніватися у своїх силах. Да, буде боляче, да, буде страшно, да, будуть такі моменти, коли можу, не можу, хочу, не хочу. Коли почнеш, ти вже зможеш, тебе вже виходу не буде, да? Тобі прийдеться це міняти. Єдине, що має бути чітка картинка або чітке розуміння, що класне я отримаю, коли я вийду з цієї ситуації. Можеш собі навіть прописати, да? десять-п'ятнадцять пунктів хоча б. А що класного станеться, коли я вийду з цієї ситуації? Бо як я відчую, що воно класно, І що я вже вийшла з цієї ситуації. Тому що по факту в тебе таке, ну, типу, та все буде хорошо. Та хто придумав вообще цю фразу? Да? Ну, яке буде хорошо? Ну, ти бачиш, що не, не йде воно до хорошого. Якщо воно не йде до хорошого, то значить старайся йти в іншому напрямку. Може, там буде хорошо, да? Бо по факту ні, не треба себе підбадрювати там якимись такими м- позитивним мисленням. Да? Тут краще всього все ж таки зважувати ситуацію, в якій ти знаходишся, тверезо на неї дивитися і для себе аналізувати, а чого по факту хочу я. Да? Будь з собою чесною. І, власне, ти зможеш розібратися не на цьому тижні, але пізніше розібратися з собою, куди я йду, да? І що буде далі. Власне так, розклад получився таким непростим, тим не менше, тут багато моментів, де можна зрозуміти, на що краще звернути свою увагу, в першу чергу на свої емоції, на свій психологічний стан, не заморачуватися по поводу того, що там другі, думають другі люди, і буде все класно. Да? Дякую вам за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.